На перший погляд, це звичайна церква 19 століття, та тут незвичайне начиння. Варто лише відчинити двері, як ми відразу потрапляємо у світ космосу. Замість іконостасу двигун ракети, а образи замінюють картини із зображенням Юрія Гагаріна. Головний купол дерев'яної святині підпирає метеорологічна ракета М-130. Місцеві стверджують, це не нове трактування релігії, а вимушений крок заради порятунку споруди у 60-ті роки минулого століття.
Цей час взагалі церкви закривали, топили, взривали. Ця церква останній час у В'юнищах вже була не церквою, а складом.
Аби врятувати церкву Святої Параскеви, тодішній директор Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав Михайло Сікорський вдався до компромісу. Він домовився із селянами В'юнища, аби ті не розбирали на дрова храм, а передали його до музею.
Всі досточки пронумерували. Ставили певну літеру і певну цифру напроти неї. Тоді розібрали, привезли, як лежали ті досточки одна за одною, так його привезли і в зворотному порядку склали. Кожну стіну так, як воно було.
Знову зібрану церкву оздобили 500 ексклюзивними експонатами на космічну тематику. Так з'явився перший в Україні маятник Фуко. У робочому стані він і нині. Завдяки йому усі відвідувачі незвичайної церкви бачать, що земля таки крутиться.
Земля наша рухається, відповідно, і кімната рухається разом з землею, разом з нами. Маятник же коливається в одній площині, і кімната рухається відносно неї. Але оскільки ми рухаємося в одній системі координат з землею, то маятник для нас наче переміщається.
В єдиному у світі музею космосу у церкві є й особисті речі космонавтів. За склом їхні листи, харчі, а під куполами висять парашути Гагаріна, Тітова.
Даний костюм – це є костюм рідинного охолодження, в якому космонавт Попович перебував під час польоту в космосі. Він призначений, перш за все, для збереження сталої температури навколо тіла космонавта. І ну, це був би як перший костюм.
А це макет космодрому Байконур, який від сирості перестав працювати. Та працівники музею не нарікають. Вони сподіваються, що техніка, яка злітала в небо, більше не руйнуватиметься і ще на землі зможе прослужити сотню літ. Із Київщини Наталка Фолівчук, Леонід Попович, 24 години, телеканал Тоніс.